Привіт всім, друзі! Сьогодні буде коротенький відеоогляд такого цікавого девайсу. Це екшн камера Insta 360 версія 4. Коротенько пробіжимось по її технічних характеристиках, зробимо розпаковочку швиденько. І найголовніше, в кінці відео розкажу, для чого ми її взяли, що ми плануємо з нею робити і як її в майбутньому використовувати в наших зйомках. Отже, перейдемо до розпаковочки. Так нас зустрічає комплект упакування, сама камера. Ось отак вона у нас виглядає. Зараз ми повернемося, детальніше розглянемо її. Пакунок з макулатурою. Всередині нас зустрічає такий кейс, чохол. А в чохлі є отакий чохольчик для камери. Посилений, він отак надягається. Також тут у нас є інструкція, як цей чохол одягати. Далі у нас іде така фірмова серветочка. І у нас йде кабель USB Type-C двосторонній. В чохлі є такі кишеньки. Тут під флешки дві штуки. Так. І можна його так собі класти всередину. І в комплекті у нас йдуть також отакі два захисні скельця. На камері є отакий отвір, тут знизу чорний. А на захисному ковпачку є отут такий синя така вкраплення. І воно має сумісно стати на рівні з тим чорним отвором. Треба трошечки її сюди лівіше покласти. І коли ми прокручуємо, воно у нас має стати напроти отвора чорного. Отже, зараз основне, чому ми придбали дану камеру. Перший момент — це те, що Adobe Stock дав нам нові місії. Це місія на рахунок того, що потрібно відзняти 360 панорами фото HDR формату. Тобто ви маєте відзняти по горизонталі, по вертикалі, щоб у вас була панорама розгорнута в JPEG форматі. Зараз я там покажу картиночку, як воно виглядає на Adobe Stock, це завдання.
Можна було, в принципі, теоретично обійтися, але щоб зробити те без цієї камери, потрібно для звичайної беззеркалки або зеркалки мати 3D голову, ну, для того, щоб знімати 3D панорами. Теж тут прикріплю, як вона виглядає, ця 3D голова. Вона теж коштує нормальних грошей, якісна голова. Потім плюс потрібно мати софт, який це всі фотографії, які ви зробите, вам склеїть потім в нормальну якісну 3D панораму. Софт теж платний, в принципі, і ми так подумали, що нам ця штука пригодиться краще, ніж купляти це, яке ми не будемо дуже часто користуватися. Ось. Це перший момент. І другий момент, також дуже крута штука для влогів. Тобто ви можете сюди прикрутити перехідничок такий, який на гарячий каблук на камеру ставиться, і вона у вас так буде на камері, як синхронізатор, просто закріплена. І у вас за рахунок того, що тут дві камери і дві матриці, одночасно пишеться 360 відео у 8К в дуже якісній, класній якості. Ви можете собі знімати одночасно все навколо. І коли вам потрібно, ви можете акцент глядача переводити на вас, на обличчя собі знімати селфі режим, що ви ж там говорите, розказуєте на зйомці, або навіть акцент на свою камеру, на фотоапарат, де ви клацаєте фотки, і у вас видно, що відбувається на екрані. Також ви можете собі переводити в той же самий час на пару, наприклад, якщо ви когось фотографуєте клієнтів вперед, і бачите, як у вас фотки виходять. Тобто можна вести якісні влоги і не натисканням однієї кнопки запису, і не перейматися тим, що ви щось не встигаєте витягнути там смартфон, зняти сторіс і ще щось. Дуже круто. І дуже класний тут якісний софт є. Ви по QR-коду скачуєте програму, що на смартфон, що на ПК, чи на MacBook, чи на Windows. І працюєте собі, обробляєте ваші відоси з різними переходами і вибираєте тільки ті моменти, які вам реально цікаві, повністю з 360 ракурсу, який вам потрібен, чи для сторіс, чи для YouTube. Ви можете вирізати собі, тут 8К дозволяє вирізати Full HD, звідки хочеш собі будь-яку картинку приближити, наскільки треба, і без втрати якості. Тобто камера реально крута. І будемо тестити, викладати там в TikTok, YouTube, будете при можливості дивитися, писати фідбек. В принципі, детально по софті не буду зупинятися, покажу, як воно знімається, і там, як ми їх шивали, і які вимоги Adobe Stock дає для цих панорам. Там один файл має бути JPEG формату HDR, зроблений з описом певним. Другий формат XVR, по-моєму, якщо не помиляюся. Для цього потрібно скачати безкоштовний плагін для Photoshop, щоб Photoshop міг зберігати 32-бітну панораму 360. І вже маючи цей плагін, ви можете по технічним вимогам зберегти оцю панораму і потім завантажити на Adobe Stock відповідно до того, як вони вимагають. Також ще хочу записати сам процес, як ми будемо фотографувати ці панорами 360, і вам обов'язково розкажу.
Друзі, хочу вам розказати, як сам процес зйомки цих панорам. Наперед, трохи забігаючи, ми вже завантажили першу пачку з 5 штук і скажу, що вони пройшли, прийняли. Зараз покажу, які налаштування коротенько. Вмикаємо саму камеру. І ось у нас тут є меню. Вибираємо HDR фото. 72 мегапікселі. Правильно би було робити це знімати в RAW форматі DNG, робити одну фотографію нормальну експозицію, декілька фотографій, штуки 4 в мінус експозицію, декілька в плюс експозицію. Потім це все в RAW форматі об'єднувати і робити гарної якості фотографію, але для чого з цим запарюватися, якщо проходить нормальний JPEG в HDR форматі одним клацанням зроблений. Так що ми вирішили дуже не заморочуватися і зняти в такому форматі. Ось прикрутили ми на кріплення ніжку цю Insta 360, цю, що я показував. А оця тринога це від DJI Osmo Mobile третього, той, що у нас був, що я раніше показував. Він так само сюди підходить. І от так ми їх скріплюємо і просто от розтягуємо камеру, ставимо на триножку. І зараз я включаю дистанційний спуск і просто відходжу, ховаюся, і камера робить, от, іде відлік від 15 секунд, і ми просто відходимо і робимо фотографію. У нас є там зйомки паралельно Франківську, і ми їдемо собі по дорозі, і десь, якщо є можливість, бачимо якесь поле, що можна зробити, щоб нема там будівлі тощо. З'їжджаємо з дороги, робимо кадр 360, їдемо далі. <laughs> От таким темпом, такі хащі всякі фотографуємо, воно все проходить. Головне, щоб не було будинків, там якихось доріг, автомобілів, людей. І от таких панорам треба зняти 25 штук. Я думаю, ще десь сходимо по гриби і ще там десь по полі пофотографуємо, так що знайдемо де.
Друзі, привіт! Вийшов в ліс пофотографувати 360 панорами. І паралельно зараз є грибочки, і чому б не позбирати дорогою грибочки. Зараз покажу вам. Ось такі маленькі є. Тут.
Тут я от зараз буду знімати панорамку там на галявині, ліс. А тут уже такий трошки більший. Бачите, вже трошки такий більшенький грибочок. Білий. І отак поєднуємо приємне з корисним. Друзі, не хотів більше знімати, але от такими знахідками не можу з вами не поділитися. Дивіться. Бачите? Який красунчик, дивіться. Постійно сюди в це місце приходжу, і тут він завжди такий великий. І ось його напарник. Такий маленький тут, менший. Ну він не маленький, але він просто відносно нього дуже значно менший. Ось такі цікаві. Просто кайфуєш, коли таке знаходиш.
Якщо вам цікаво реально розказати, що тут по меню, як по програмі, як обробляти, пишіть коментарі, обов'язково запишемо схожі відоси. В принципі, це відео було тільки таке ознайомче з цією камерою і, в принципі, розпаковка, що входить в комплект. Як завжди, друзі, залишайте коментарі, лайки, підписуйтесь на україномовний YouTube і до наступних відео.